Весна тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, Сан-Дієго, Каліфорнія. У великому особняку на пагорбі поліція знаходить тридцять дев'ять тіл. Усі в однаковому одязі з короткими стрижками та у нових кросівках Nike. Поруч дорожні сумки, в кишені кожного п'ять доларів сімдесят п'ять центів. Так світ дізнався про секту «Небесні ворота», чиї послідовники вірили, щоб інопланетний корабель забрав їх до Бога, вони повинні скинути свої людські оболонки. Це історія людей, які відреклися від своїх сімей, віддали всі гроші, а деякі навіть пройшли кастрацію, аби піднятися на наступний рівень. двадцять шосте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Анонім телефонує з телефонної будки і повідомляє поліції про щось дивне в сорока п'яти кілометрах від Сан-Дієго. Коли поліцейські прибувають до особняка, вони бачать, що усі штори зачинені, вуличні ліхтарі світяться серед білого дня, а у повітрі різкий запах. Усередині будинок виглядає звичайно до моменту, поки патрульні не знаходять перше тіло, потім друге, четверте, десяте. Після десятого викликають підкріплення і обходять увесь будинок. Загалом виявлено тридцять дев'ять тіл. Характерні деталі кожного з тіл – це чорні штани й сорочки, нові кросівки Nike однієї моделі, на лівій руці більшості обручка, у кишені п'ять доларів сімдесят п'ять центів, а поруч сумка з документами. Спочатку всім здається, що це чоловіки, але пізніше з'ясовують, серед загиблих вісімнадцять чоловіків і двадцять одна жінка віком від двадцяти шести до сімдесяти двох років. Смерть настала в різний час, частина тіл пролежала понад три дні. Підозр на насильство не було, але були відеопослання, у яких учасники заявляли, вони щасливі від свого вибору і готові залишити оболонку. Але вся ця історія починається з двох людей. Маршал Еплуайт, або, як його в секті називали, До, син пресвітеріанського проповідника, вчився у семінарії, але покинув її і вступив до магістратури на музиканта-вокаліста. Працював керівником хору та викладачем у декількох університетах. З університету Алабами його звільнили через роман зі студентом. Батько засуджував гомосексуальність сина, і Еплуайт довго боровся зі своєю орієнтацією. Зрештою, він втратив роботу, сім'ю та залишився без перспектив. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Маршал потрапляє до лікарні і там знайомиться з медсестрою Бонні Лу Нетлс. Бонні Нетлс, у секті її називали Ті. сорок шість років, медсестра, мати чотирьох дітей. У вільний час астрологиня практикує спіритизм та цікавиться ен ел о. Вона складає Маршалу натальну карту і запевняє його:
Ми з тобою пов'язані, у нас є спільне призначення.
Нетлс і Еплуайт стають духовними партнерами і починають жити разом, без романтики та інтиму.
Вони переконують одне одного, що є тими самими двома пророками з Откровення Іоанна Богослова, які мають померти, воскреснути і піднятися на небо. Але не на хмарі, а на космічному кораблі. Адже у стародавньому світі люди нібито не знали, що таке ен ел о, тому назвали його Хмара. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Нетлс залишає дітей і відправляється з Еплуайтом у подорож в США. Вони ночують у церквах, працюють де можуть, проповідують наукову природу Бога, тобто Бога можна побачити через телескоп, якщо він достатньо потужний. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році вони називають себе двоє, Ті та До, і починають збирати натовпи. Послідовників стає сотні. Умовами вступу було попрощатися з сім'єю, відмовитися від сексу, дружби, залежності, спілкування з рідними, зібрати рюкзак і вирушити подорожувати з групою. Люди віком сорок плюс масово залишають родини, дітей та кар'єри. Багато родичів повідомляють про зникнення близьких. Діти благають батьків не йти до ен ел о, але ті відмовляються. Небесні ворота не мали ні будинку, ні центрального штабу. Учасники жили в кемпінгах, подорожували без зупинки. Двічі на день проходили зібрання для підготовки до переходу. Послідовникам видавали камертони, щоб налаштувати частоту розуму. Вони шукали роботу в містах або просили допомоги в церквах. Один з учасників, дев'ятнадцятирічний спадкоємець великої компанії, фінансував групу цілих сім років, і навіть Ф Б Р не могло їх знайти. Коли натовп послідовників став надто великим, Ті та До ввели нові правила: абсолютна відмова від сексу та мастурбації, брехня табу, заборона на дружбу та емоційні прив'язаності, контроль одне одного в парах, однакова уніформа, сорочки, чорні штани та короткі стрижки, нові імена, які закінчуються на оді, сувора дисципліна, мовчання та медитації. Багато послідовників це не витримали і пішли, а ті, що залишилися, почали вірити, що вже перетворилися на істот наступного рівня. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік Ті та До вели групу разом. Та в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у Ті діагностують рак, їй видаляють око, ставлять протез. Хвороба повертається і Ті помирає. Для До це удар. Він пояснює сектантам, Ті не померла, її свідомість спалила зіпсовану оболонку. Тепер вона керує ними з космосу. Через десять років він почне говорити, що Ті – це Небесний Отець, а він сам – Ісус. Після цього До вперше озвучує нову доктрину: щоб перейти на наступний рівень, тіло треба залишити, тобто померти. До завжди ненавидів свою сексуальність і тіло. Після чергової нічної полюції він заявляє групі: «Я готовий на кастрацію».
Перша спроба у підпіллі силою власних учасників закінчується гнійним ускладненням. Пізніше До знаходить лікарів, готових проводити операції нелегально. Восьмеро чоловіків, включно з самим До, добровільно каструються. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в секті залишається лише двадцять людей. До запускає масштабну медіакомпанію, купує чотирнадцять годин ефіру на телебаченні, розміщує рекламу в ю ес ей Today за тридцять тисяч доларів. Там він пише: «Цивілізація буде перекопана, сад землі заражено бур'янами». Але реакція суспільства – це глузування, і учасники секти сприймають це як знак. Світ прогнив. Я краще помру, ніж залишусь тут, каже До. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році телебачення активно обговорює комету Хейла Бопа. Любителі астрономії заявляють, позаду комети щось летить, можливо, космічний корабель. Секта купує дорогий телескоп, але нічого не бачить і повертає його зі словами, начебто він зламаний. Саме тоді До оголошує – це знак, час виходу настав. Починається підготовка. Вони святкують Різдво, мандрують країною, записують відеозвернення для ЗМІ і колишніх учасників. З двадцять другого по двадцять шосте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року усі підписують документ, що не хочуть повертатися на землю. Кладуть у кишені п'ять доларів сімдесят п'ять центів. Це ціна подорожі до раю на хвості комети, хоч цитата Марка Твена, на яку вони посилаються, вигадка. Групу ділять на три частини. Перша група випиває суміш алкоголю та психотропів, вмирає. Друга група, включно з До, накриває їх фіолетовою тканиною і потім робить те саме. Третя повторює ритуал. Останні двоє не встигають накрити себе. Через кілька днів до будинку прибуває колишній член секти Ріо Ді Анджело. До залишив йому завдання зняти все на камеру. Саме він викликає поліцію. Про трагедію дізнається весь світ. Серед загиблих брат акторки Нішель Ніколс з «Зоряного шляху». Щонайменше троє колишніх учасників пізніше також скоїли самогубство. Nike припиняє виробництво кросівок саме того дизайну. Після заборони ціна на них на чорному ринку виростає до шести тисяч шістсот шістдесяти доларів. Навіть після трагедії частина колишніх послідовників залишилась переконаною, що тридцять дев'ять людей з небесних воріт досягли вищого рівня. Історія, яка показує, як далеко може зайти віра, коли вона поєднується з ізоляцією, харизматичними лідерами та страхом перед власною людяністю.